Вечір, денний вечір. Недавно пройшов дощ. Якась така нудьга, ностальгія, і згадався вірш, який я написав 12 чи 13 років назад. Ну, не буду розказувати довго, які обставини були, але написав його швидко, за хвилин 15. Їхав на мотоциклі, шолом в сльозах, і чомусь згадались якісь самі важкі життя мого моменти. Хочу з вами поділитися. Не бийте заранене серце. Скажіть, ну хіба ж воно винно? За ґратами як загнивало, коли віддавало повинність. Не бийте рубці незагоєні, бо зраджене було воно. І діток його забирали, і плакало довго воно. Матусенько, ти моя рідна, сліпа і безумна моя, як бідна ти настраждалась, і тілонько гнило твоє, пробач, мила, серце моє. Відкинуто було серденько, де їй не потрібно тепер. Лишилось самісеньке в хаті, і ліс одинокий мене заснує. І ти закохалась у юність, наївно, мабуть, безвинно. І стала ти наче пір'їнка, і вітер несе в безнадії долину. Мій боженько милий Єгова, візьми свої ниточки білі, іголку з малесеньким вушком, як шив, щоб воно не боліло. І самі великі надриви заший і бальзамом змасти. Не бийте заранене серце, воно вже не може йти.